Привіт, зрителі каналу ГРАНІТЧИК. Хочу презентувати вам свої ручні вироби. Я думаю, в Україні ще такого немає. Гарний подарунок людині, в кого все є, а кормушки для собаки нема. <laughs> Ось такі кормушечки я почав робити. Це як хобі моє. Так, це триста п'ятдесят мілілітрів тарілочка, сімсот п'ятдесят і півтора літра. Для великих собак. Для великих собак є різних кольора. Там такі, такі. Ось такі кормушки. Це ценники вказані. Це сама неубиваєма штука, яка є. Вона просто миється, не впітується там ні кров, нічого. Воно буде служити вам годами. Воно буде підчеркне любий інтер'єр любого будинка під колор. Можна з мрамора, тільки з мрамора робити, я буду під замовлення. Є пару варіантів мрамора, можемо вибрати будь-який розмір, вирізав, зробив і все. Тобто любе такий колор можу вам підібрати. Від білого до зеленого, тобто. Але поки в наявності зробив такі. Ще в процесі вже є ще. Такі хобі, я думаю, да, класне для тварин, підчеркне обалденно. То кому подобається щось такого плана, гарний подарунок, надіжний і неубиваємий, то я думаю, да. Це все моя ручна робота, все робив вручну, в Україні ще такого немає. То е, класне, для мені, я чесно кайфую від цієї роботи. Е, з е, прибутку виручених грошей буду допомагати тваринкам. Так як я вирощую багато, я люблю тварин, багато котиків вирощую, моєї сестри багато собачок, вона, я хочу допомагати тваринкам, а щоб допомагати, треба кошти. Ось я таке буду робити, а кошти буду витрачати на тваринок і допомогу тваринкам. То е, кому гарний подарунок і хто хоче допомогти тваринкам, е, пишіть, це цінники указані, можу відправити. Тут ще, звісно, я їх тільки вчора поклеїв, ще буду дополіровувати, дивитися. Тобто підготовка до відправки ще буде, але вони клас. А лабрадорит, дивіться, як переливається, перламутрові, такі сині, клас. Лабрадорит гарний, звісно, але... А, тут ценники теж, дивіться, які. Це Злізніковський, неубиваємий. Це взагалі, ну, клас просто. Для пса можна такого алабай, хай буде по ньому бігати, воно е, буде працювати. Коротше, клас, работає тема. Хе-хе.